А отже, дійсно, хочу почати з цієї дуже масштабної атаки. Повідомляється, що це один з тринадцяти найбільших складів зберігання зброї, боєприпасів Росії. Джерела в силових структурах вже повідомляють, що були знищені фактично російські балістичні ракети, крилаті ракети, каби, снаряди. Загалом, от я бачила різні оцінки військових аналітиків. Мова йде про двадцять-тридцять тонн, тисяч тонн боєприпасів, які могли бути знищені. Тож хочу вас спитати, які ваші оцінки стосовно от масштабу цієї події?
Ну, безперечно, це є наймасштабніша подія, тобто нарешті було уражено саме склад не лише, власне, ті найменш цінні боєприпаси, які знаходилися на поверхні, і хоча всі вони були, ну, там, так би мовити, убезпечені, тобто там були насипані і земляні вали, які, які забезпечували зонування, зонування саме для того, щоб от такі в разі вибуху, в разі займань, пожежа і ці вибухи не перекинулись на інші види складів. Тобто там були і підземні бункери, укріплення, і відповідні чиновники Російського міністерства оборони, вони прозвітували конкретно про цей склад, що от та система підземних бетонних бункерів, яка була збудована сам конкретно в цьому місці, вона могла витримати навіть ядерний вибух.
Угу.
А натомість місцеві мешканці, ну і взагалі і російські спеціалісти, вони говорили про фактично про землетрус. Тобто вибух був настільки, що відповідало трьом балам по, за, за шкалою потужності саме землетрусів. Отже, таким чином ми робимо висновок, що дійсно були уражені не лише снаряди, наприклад, до мін або ж до артилерії, але також і ракети, і досить великі підземні сховища. А це, до речі, можливо лише при застосуванні бетонобійних або ж бронебійних типів зброї, тобто я маю на увазі саме ракети. Тому або ж це є вибухівка всередині конкретно ось цих складів. Отже, зруйнований величезний, величезна база зберігання їхніх ракет, їхніх снарядів, їхніх порохів. І, і ця база зберігання, ну це фактично є один з наймасштабніших проєктів російського, російської Міноборони. І тому на місці росіян дуже варто задуматися, звичайно, і ми вже бачимо цю дискусію в їхньому середовищі воєнкорів, а що ж, власне, там сталося? Чи не отримала Україна, так би мовити, виключення і дозвіл, і можливості завдання саме отакої далекобійної е, і бетонобійною зброєю, а це саме важка ракета з, з дальністю сімсот і більше кілометрів, яка змогла пробити ось ті укріплення, які, по ідеї, могли б витримати ядерний вибух. Або ж, можливо, це є версія е, саме диверсантів і е, І це чудової роботи в будь-якому випадку нашого головного управління розвідки, наших взагалі спецслужб, які е, спланували, розвідали, виконали ось таку надзвичайно складну е, операцію. Але, звичайно ж, це є наймасштабніша операція і наймасштабніший підрив, принаймні за останні, ну, двадцять, навіть тридцять років взагалі е, існування взагалі Російської Федерації.
Ну, ми маємо вже таке часткове пояснення, так би мовити, Служби безпеки, позиції Служби безпеки з цього приводу. Зокрема, джерела з ес бе у повідомляють про те, що це була атака, організована саме за допомогою дронів. І йшла мова про понад сотню дронів, далекобійність яких складає п'ятсот кілометрів, і от вони були застосовані по цілі. В цьому ключі хочу вас спитати, чи можемо ми тоді судити і робити там певні припущення чи висновки, що ось якось ми модернізуємо дрони так, що вони мають більшу потужність і можливість вражати більш масштабно, так, зокрема, ось такі подібні склади. І чи, можливо, тут так само е, може бути історія про те, що ну, от, росіяни перебільшують, так би мовити, е, ну, безпеку, якщо так можна сказати, ось цього свого складу?
Можна робити зараз різні припущення. Тут в це той випадок, коли є така гарна російська приказка «Війна все спишет», і в даному випадку вона чудово все списала, тому що склад винищений включно із його підземними, ось тими бетонними бункерами.
Угу.
І саме туди, по ідеї, дрон не міг залетіти. Ну, це так, це швидше для росіян, які моніторять ефір, і в які найближчі дні, я впевнений, що буде іще дискусія, і будуть в їхніх верхах дискусії, а як так, власне кажучи, сталося.
Угу.
Але сам факт того, що наші спецслужби і Служба безпеки України, ну і взагалі наша розвідувальна спільнота, яка діяла злагоджено, забезпечила коридор і ураження, ну, власне кажучи, однієї цілі понад однією сотнею засобів, тобто для того, щоб доставити будь-який дрон, а наші дрони, вони ж дійсно, вони невеликі, тобто це тридцять, ну, можливо, п'ятдесят кілограмів вибухівки. І от зробити коридор через весь цей захист російських ребів в одне місце, обійти і дістатися цими дронами, уразити на різних територіях так, щоб, умовно кажучи, спалахнуло одразу в кількох, одразу в кількох місцях цього складу, і далі вже ем, самі займання і вибухи лише поширювалися і наростали так, що ні ці земельні капоніри, ні бетонні перекриття не змогли завадити поширенню вогню і займанням. Оце є дійсно величезна робота і наших спецслужб, розвідки, і операторів, і всіх, хто був причетний до цієї, безперечно, масштабної акції.
Ну, от, цікаво, що Defense Express, мілітарний портал, звертає увагу на те, що ось цей склад, він був важливим для живлення російського угрупування, яке протидіє силам оборони України в Курській області. І от уже буквально сьогодні ми бачимо, зокрема, заяву представника комендатури у Курській області, який каже, що сили оборони зупинили контрнаступ російської армії знову ж таки на Курщині. Як ви вважаєте, чи пов'язані ці події між собою, чи все-таки занадто мало часу ще пройшло?
Ну, дійсно, мало часу, тобто нам треба розуміти, що курське угрупування, тобто ось те сорокатисячне, ну, за деякими оцінками, угрупування, яке діє сьогодні е, безпосередньо на території Курської області, воно наразі е, забезпечене усім необхідним, тобто там є і Б К, є і техніка, і цю техніку вони, до речі, не шкодують використовувати. Тобто ми бачимо, що під час ось того, ну, тих останніх спроб контрнаступу дійсно були застосовані найновіші зразки, в тому числі бойових броньованих машин для десантування російських, російської піхоти, російського десанту. І все це було уражено якраз нашими, нашим угрупуванням, яке діє в Курській області. Але попри це, от для тривалої облоги, звичайно ж, що росіянам потрібно буде набагато більше боєкомплекту, набагато більше снарядів. І от саме ось цей боєкомплект, ці снаряди, вони і знаходилися на складах, і, і звичайно ж, командування мало намір доставляти і забезпечити от якраз їхню, їхнє курське угрупування всім необхідним, так, щоб вони, так, щоб росіяни дійсно мали е, значну вогневу перевагу. Тобто нас просто-напросто вони планували витиснути вогневим валом. От тепер цього вогневого валу росіянам буде значно і значно складніше зробити. Але я ще наголошу також і на е, північно-корейських ракетах, і на іншому ракетному озброєнні, яке росіяни знову ж таки збиралися використати найближчим часом. Тобто, принаймні кілька ракетних атак вже фактично зірвано ось конкретно цією вдалою операцією.
Ну так, дійсно, повідомляли про те, що росіяни там зберігали, по-перше, свої каби, і, по-друге, крилаті ракети, а також балістичні, і навіть от почали там накопичувати північно, не північно-корейську, перепрошую, а іранську, в тому числі іранські балістичні ракети. Тому, ну, справді важко переоцінити масштаб цієї події, і ми розуміємо, що от саме такі удари якраз і наближають безпосередньо крах російської армії. Але от повертаючись до Курської операції, хочу вас спитати, а, а загалом, який тут потенціал залишається в української армії? От ми дійсно бачимо про те, що ну, все важче стає нашим військовим просуватися, росіяни перейшли в контрнаступ, але знову ж таки повідомляється, що він там невдалим для них був. Хоча, знову ж таки, у військовій комендатурі визнають, що один населений пункт, власне, відбили наші вороги і от зайшли в інший. Але на цьому, як каже представник військової комендатури, все. То що нам далі варто очікувати від Курського напрямку?
Поки що Курська операція себе повністю виправдала, всі завдання виконуються, і це при тому, що нас там, наше угрупування там в рази менше, ніж росіян. Тобто вдається все ж таки виманювати їхні основні сили і е, погляньмо, тобто це вже не ті погранці, це вже не ті строковики, е, ну, які не могли чинити такого достойного опору. Тобто ми бачимо там десантно-штурмові підрозділи росіян, ми бачимо там підрозділи морської піхоти, звідусіль, з усього Ленінградського воєнного округу, тобто уся, усе угрупування «Сєвєр» зібрано фактично в одній точці. От це є як мінімум результат цієї Курської операції. Забрані частини із півдня України. І вже ми бачимо також російських воєнкорів, які скаржаться, що, мовляв, а куди ж на що залишають? Невже російське командування збирається здавати Запорізьку, Херсонську область? Чому забирають кращі частини, підрозділи морської піхоти Тихоокеанського флоту і перекидають це на Курщину? Тобто вже з'являються отакі конспірологічні теорії, що, мовляв, таким чином Путін хоче здати українцям південь. Взагалі, якщо почитати ось ці російські пабліки, ну одразу ж покращується настрій, і бачимо, що трохи не, трохи не тікати збираються росіяни, тобто там суцільний гвалт і суцільне питання, як так сталося, що е, пропустили ось цей е, курський наступ, як так сталося, що до сих пір не змогли витіснити українців, яких в рази менше на Курщині, і як так сталося, що вся міць російської зброї е, і цілого е, північного угрупування, тобто цього угрупування «Сєвєр», не змогла витіснити значно-значно менші сили. А як же, мовляв, так ми, вірніше, самі росіяни збиралися загрожувати оцим Ленінградським воєнним округом, а я нагадаю, що він створений був якраз для того, щоб загрожувати не багато не мало всьому північному флангу країн НАТО. Тобто от всі балтійські країни, Фінляндія, Швеція, от їм всім загрожував конкретно цей північний угрупування «Сєвєр» Ленінградського воєнного округу, яке сьогодні сконцентровано тут на Курщині і яке нічого не може зробити лише з невеликою частиною наших сил оборони. Тому станом на зараз Курська операція повністю виконує свої основні завдання. І, до речі, росіяни продовжують перекидати резервів, тому що виявилося, що попри найкраще забезпечення, найкращою технікою, все ж таки не здатні провести будь-якої ще операції, з виход, а тим більше з виходом в тил нашому угрупуванню, так як це росіяни спробували. І зараз вони змушені знову окопуватися, змушені знову перетягувати додаткові резерви, концентруватись. Безперечно, що будуть нові атаки, але нам не варто міряти е, Курську операцію населеними пунктами або ж кілометрами. От знищення ворога, відтягування його резервів, е, успішні рейдові, е, рейдові дії, тобто ось такі е, успішні наступальні дії, от все це забезпечує невелике курське угрупування Збройних сил України.
Ну і ще такий аспект стосовно сьогоднішньої цієї масштабної атаки, власне, по російському арсеналу озброєння. На ваш погляд, от зараз ми, ну, фактично останні тижні, так, живемо, ем, приділяючи там багато уваги тому, а чи піде все ж таки Захід на дозволи, на ухвалення рішень щодо дозволів бити далекобійною зброєю вглиб російської території. От ви казали, що в російському інформаційному середовищі там вже, по суті, припускають, що ця атака могла бути наслідком, зокрема, використання якоїсь далекобійної західної ракети. Але тим не менш, от поки дійсно ми публічно не бачимо, як ви вважаєте, ось така атака, вона, по суті, наближає чи віддаляє таке рішення партнерів?
Ну, в даному випадку нам треба розуміти, що е, і президент України, і весь дипломатичний корпус робить все від себе залежне, тобто абсолютно викладається на сто один відсоток, щоб партнерів переконати у е, доцільності негайного надання таких дозволів і негайного забезпечення. Тобто в даному випадку Україна, українська сторона взагалі робить все від себе залежне. І от такі атаки, е, ну, важко сказати, е, чи впливають вони саме на політичні рішення, тому що з військової точки зору саме такі атаки, е, вони дають впевненості нашим партнерам, вони показують ефективність використання зброї, далекобійної зброї, і показують, ну, фактично чудову роботу як такої зброї, хоч яка б вона не була, і чудову роботу розвідки, тому що основна вимога наших партнерів була уражати якраз суто військові цілі. Так от, немає більше військової цілі, аніж безпосередньо військовий склад. Тому з військової точки зору все виконано ідеально. Але повторююсь, що це рішення про надання дозволів є суто політичним, і тут, звичайно ж, ну, потрібно додавати ще й політичну складову.
Ну так, от питання в тому, чи дійсно не вважають наші партнери, що в цьому може там полягати ще більша ескалація, якої так побоюються на Заході. А як би там не було, маємо вже завершувати. Я вам дуже дякую, що ви долучились сьогодні до нашого ефіру.
Дякую вам.
Друзі, Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, був з нами на зв'язку.